Ця казка може бути найпохмурішою історією, яку коли-небудь розповідали дітям. Ялівець починається з жінки, яка помирає під час народження сина і просить поховати її під ялівцем. Через роки батько одружується знову, а нова мачуха ненавидить пасинка. Одного дня вона пропонує хлопчику яблуко з скрині, а потім різко закриває кришку, відрубуючи йому голову. Щоб приховати злочин, вона готує тіло хлопчика у рагу і подає його батькові. Зведена сестра хлопчика збирає його кістки і ховає їх під ялівцем. Раптом підіймається туман, з'являються полум'я і виринає прекрасний птах, відроджений дух хлопчика. Птах співає моторошну пісню про своє вбивство, відвідує ювеліра, шевця і нарешті повертається додому. Там він скидає жорнов на мачуху, миттєво вбиваючи її. В яскравому спалаху світла птах перетворюється назад у хлопчика, воз'єднуючись з батьком і сестрою. Ця казка братів Грімм нагадує нам, що навіть у найтемніших історіях справедливість і відродження перемагають.